Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Михайло Самусь. Пане Михайло, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо із такої новини. Путін не поїхав на саміт БРІКС, замість нього відправили туди Лаврова, а також є новина про те, що не поїде Путін і до Ердогана в Туреччину, а Ердоган полетить до Путіна. Скажіть, будь ласка, Путін більше боїться, що його заарештують, чи все ж таки більше боїться замаху?
Я думаю, що е, взагалі Путін знаходиться зараз в дуже складному становищі, е, як з свого міжнародно-правового положення, дійсно він ризикує, е, виїжджаючи за кордони Росії, бути заарештованим. Це, звісно, для нього абсолютно неприйнятно, зрозуміло. А з іншого боку, мені здається, у нього і фізичний стан. От багато там чуток постійно е, про це говорять, що він хворіє, не хворіє, не знаю. Але суть в тому, що він дійсно останнім часом здав. Ну, це, це видно однозначно. І те, що він не хоче поїхати навіть до Ердогана, ну я сумніваюся, що Ердоган би почав заарештовувати Путіна, але те, що Путін навіть до Ердогана не хоче летіти, це означає, що він знаходиться не, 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 не в дуже доброму стані. І ви коли говорили, що новина, що замість Путіна посилають Лаврова, мені здалося, ви скажете, замість Путіна послали двійника. Мені здається, це ви всі би вже це сприйняли нормально, якщо би приїхав хтось інший, і всі знали, що це двійник, заарештовувати його немає сенсу. Він би там походив, сказав якусь маячню, Путін, в принципі, цим і займається, і повернувся до Росії. І я думаю, що тут небезпека якраз в тому, що ми скоро звикнемо до того, що насправді Путіна вже і немає, і не існує, але е, існує якісь його дубляжі, з якими внутрішня ситуація, внутрішня структура в Росії працює, а інколи працюють якісь міжнародні також структури саме з цією новою російською реальністю. От в тому то і проблема. Ми говоримо, от Путін зникне, і тоді почнуться якісь зміни, в тому числі е, в самій Росії. А мені, мені таке, таке враження, що оця, цей режим, оця мафія, яка захопила Росію в дев'яносто дев'ятому році, насправді, ка де бешна, вона готується до якогось такого дійсно довгого періоду, коли реальний Путін фізіологічний, можливо, він вже і зник, а можливо, він зникне в найближчий час, а оцей втори, якісь його дубляжі будуть існувати там п'ятнадцять років, двадцять років. І вони будуть намагатися утримувати систему в такій стабільності саме через це. Якщо Путін як символ дозволяє існувати цій системі, то чому би і ні, насправді.
Михайло, а якщо говорити про це зібрання, саміт БРІКС, скажіть, будь ласка, ну от видання Reuters писало про те, що на зустрічі йтиметься про розширення використання місцевих валют країн-членів блоку. Так, а при цьому південноафриканські організатори саміту заявили, що це питання, ну, валюта БРІКСу не обговорюватиметься. От в цілому це, це зібрання якесь має вплив на війну в Україні чи ні? Тому що вдома там і Сі Цзіньпін там приїхав туди.
Ні, насправді, якщо казати про валюту, то це, звісно, абсолютно поза реальністю, тому що якщо подивитися, насправді, ці потуги Росії замінити долар на індійську валюту чи китайську валюту закінчується тим, що там величезні суми, там тридцять чотири мільярди доларів лежать невикористані, тобто вони не можуть бути переведені на російські рахунки за російську нафту, бо індійці хочуть це в місцевій валюті, в індійській валюті торгувати з Росією. Ну, Росія сама просила насправді. І з Китаєм те саме, вони просять в юанях все робити, а потім виявляється, що китайці використовують ті самі юані для того, щоб Росія викуповувала імпорт китайський. І виходить так, що долар як стандарт начебто відходить, а натомість приходять якісь незрозумілі механізми, які руйнують російську економіку. Тобто, насправді, ніякої поки що валюти, звісно, не буде спільної. Для розрахунків вони можуть використовувати що завгодно, але долар як стандарт, як те, на що орієнтується валютна система міжнародна, я думаю, що це взагалі поки що не на часі. А з точки зору от впливу на російсько-українську війну, я впевнений, що такий вплив може бути, звісно. Ну, там збираються, по-перше, потужні країни глобального півдня, так званого, які мають і економічну вагу, і намагаються вже мати і геополітичну вагу, особливо Китай, наприклад, та Індія має свої амбіції. Але у кожного з них свої інтереси, у кожного з них є свої амбіції, і в тому процесі, який зараз відбувається, і на полі бою, і з точки зору наближення Росії до катастрофи. Як би, як би це не називали, але Росія рухається до катастрофи на полі бою, хоча, звісно, мейнстрімом є те, що Росія хоче перевести ситуацію війну на виснаження, лякати нас війною на виснаження, щоб заморозити конфлікт, тобто примусити нас здатися, підписати Мінськ три і, і так далі. Тому я думаю, що і Китай, і Індія, і інші країни мають можливість, по-перше, виходячи з своїх національних інтересів, створити умови, коли Росія буде вимушена відмовитися від ведення агресивної війни. Це можливо, поки що Парадокс в тому, що поки що, наприклад, деяким країнам півден глобального півдня вигідно саме такий стан справ, тому що на них почали повертатися фінансові потоки великі, через них іде нафта російська, тобто вони закуповують масово нафту, потім їх переробляють на нафтопродукт, наприклад, Індія, і потім продається в Європу. Їм це вигідно. Тому тут іще питання до Заходу, до України зробити так, щоб країнам БРІКС було невигідно співпрацювати з Росією, і вони почали тиснути на Росію, використовуючи свій вже вплив для того, щоб Росія виходила з війни з Україною. І це можливо. Тобто ці країни якраз можуть натиснути на Росію. Єдине, що поки що не створені такі умови.
Дякую за роз'яснення, Михайло. Давайте рухатись далі нашим ефіром. Московську область вчергове атакували безпілотники, так, і була знову таки зупинка аві-, аві-, авіарейсів. Скажіть, будь ласка, це вже перетворюється в якусь тенденцію, якусь закономірність, і яка стратегічна мета? Ви бачите саме стратегічну мету цього?
Ну, тут може бути кілька завдань при нанесенні таких ударів. По-перше, відпрацьовуються технології. По-друге, відпрацьовується професіоналізм, професіоналізм операторів. Відпрацьовується тактика застосування таких систем озброєння. А як це відпрацьовується, це вже деталі, тобто можна відпрацьовувати з нанесенням по аеродромах, можна створювати ситуацію, коли аеропорти не можуть функціонувати, а удари по аеропортам, тобто не, не фізичні удари по аеропортам, а якраз припинення функціонування аеропортів – це удар в тому числі і по логістиці, тому що там не тільки пасажири літають, там є і вантажоперевезення. Ці вантажоперевезення можуть бути пов'язані із забезпеченням війни проти України, і це створює проблеми для Росії, тому що Росія країна велика, там без авіаперевезень не обійдешся, особливо в столичному регіоні. Тому все це, особливо з точки зору авіа, авіапростору Росії, тут все зрозуміло, але я думаю, що паралельно все ж таки відпрацьовується і питання якраз більш ефективного використання конкретних систем безпілотних і підготовка, тобто в тому числі вивчення, ведення розвідки, вивчення території, вивчення території з точки зору систем протиповітряної оборони, систем РЕБ, для того, щоб при плануванні більш масштабних операцій можна було б діяти ще ефективніше.
Так, оце цікавий момент з аеропортами, тому що ну, чи не щодня так літають туди безпілотники, не щодня зупиняється робота якраз аеропортів, ми бачимо. А, а психологічно якось це ну, от, дає, дає якийсь ефект, як ви вважаєте, чи ні?
Ну, звичайно, це В тому числі, як і писав головнокомандувач генерал Залужний, що росіяни мають відчувати, що вони знаходяться у війні. Українці відчувають постійно, росіяни начебто перебувають в своїй звичній зоні комфорту. Так, десь там ес ве о якесь проходить, когось там мобілізують, але, в принципі, в цілому Росія продовжує жити так само. Ну, знову ж таки, є санкції, є там обмеження, там Кока-Колу називають Байкал, окей, з цим вони змірилися. Але з точки зору от, дійсно тиску на, на психологію, особливо для москвичів, це, я думаю, ефективно. Тому що ще за часів Радянського Союзу, як правило, столиця Радянського Союзу і столиці республік, вони були максимально забезпечені, максимально створювалися умови, щоб жителям столиць було комфортно, щоб у них не виникало якогось невдоволення партією, а зараз невдоволення Путіним. І, в принципі, оці спочатку це незручності, да, ну там рейс перенесли, в принципі, це незручність, можна там сказати, що там прокляті хахли, там оце створюють таку ситуацію. Але насправді поступово це буде все ж таки втягувати, в тому числі москвичів, в цю ситуацію, в цю обстановку воєнну, і особливо, якщо будуть вже тоді нанесені удари по військовим аеродромам, все це буде відчуватися більш фізично. Не просто перенесення рейсів, але і, наприклад, припинення авіасполучення, ну, на тиждень. Це буде, буде вже цікаво. Це буде вже вплив, щоб вони відчули, що відчувають українці, які живуть без авіасполучень вже більше півтора роки. Тобто от ситуація, можливо, йде до, до цього, щоб взагалі повітряний простір в столиці було перекрито на довгий час.
Михайле, бачимо ми, що і поступово, так, але знищуємо ми і російську авіацію. Головному управлінні розвідки підтвердили атаку безпілотників на військовий аеродром Шайковка у Калузькій області. Також знаємо ми інформацію так, про аеродром у Новгородській області Сольці, також там два бомбардувальники, так ми знищили. Скажіть, будь ласка, це говорить про здатність Росії от, захистити свої авіабази?
Це говорить про нездатність якраз.
Про нездатність.
Тобто, да, це говорить про нездатність, і про це ми говорили ще, коли був перший удар по Енгельсу, по, по авіабазі в Енгельсі, там, де також стратегічна бомбардувальна авіація базувалася. Тобто це один з елементів тріади ядерної, так званої. Це повітряні е, ядерні сили. І вони не змогли їх захистити, і знову ж таки підтверджується і зараз, що там, де базується бомбардувальна стратегічна авіація, Росія не може їх ефективно прикрити, тобто там немає систем протиповітряної оборони, які би ефективно перекривали. Причому е, виглядає так, що і по, по досить значній території Російської Федерації немає систем, які могли би по-перше, виявляти такі системи безпілотники, а по-друге, їх знищувати. Тобто знищити ж безпілотник можна лише тоді, коли його виявлять. Тобто немає єдиного радіолокаційного поля, немає того поля, яке би гарантовано на будь-якій глибині території Росії міг виявляти такі цілі. Це означає, що дійсно з П П О проблеми, тобто значна частина П П О ПРО знаходиться поблизу або в зоні бойових дій, або поблизу бойових дій, зони бойових дій, і не займаються, не, не виконують функцію захисту власне території Російської Федерації. І це, знову ж таки, може, якщо це росіянам пояснювати, це психологічно також на них може діяти. Тобто у них немає П П О. От України є П П О. Так, у нас є різна щільність, у нас є проблеми. Ми про це просто відкрито говоримо, що у нас, наприклад, столиця зараз вже краще захищена. Тепер у нас наступний етап, ми захищаємо інші великі міста, інші стратегічні об'єкти, особливо зараз з наближенням зими у нас є завдання захищати енергетичні об'єкти. Ми про це говоримо відкрито. В Росії все добре. У них в основному там переходять на звукову швидкість літаки, коли щось вибухає і так далі. Тобто говориться маячня, люди рано чи пізно почнуть від цього бути нестабільними в психологічному плані, коли ти постійно говорять брехню, а насправді то реальність вона відрізняється, то все це призведе в тому числі до нестабільності спочатку психологічної, а потім і соціальної нестабільності, громадської нестабільності і так далі. Тому П П О відсутнє, і про це треба росіянам доносити, що у них насправді П П О ефективно відсутнє.
Кирило Буданов анонсував нові акції у Криму. Він сказав, що ну, на днях ще побачите, можливо, бачили так його цитату чи уривок з інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, можливо, Буданов, Буданов <laughs> разом з Малюком, ну, наші спецслужби готують якийсь подарунок українцям до Дня Незалежності?
Я думаю, що так. Чому би ні? Насправді то тут навіть не те, що подарунки, тобто насправді то розвиток ситуації на полі бою вже дозволяє починати підготовку до активної фази деокупації Криму. Тобто це будуть ті, ті самі shaping operations. Тобто можна вже починати знищувати інфраструктурні об'єкти, логістичні, можна знищувати командні пункти, склади з боєприпасами, можна знищувати місця базування авіації противника, місця базування флоту противника. Вже це можна все робити. Тобто, коли почнуться вирішальні операції по деокупації Криму, а все ж таки їх буде комфортніше проводити, коли у нас будуть еф шістнадцять. Тобто, це ми, тобто у нас своя динаміка на полі бою в Запорізькій області, потім, я думаю, буде більш інша динаміка в Херсонській області, а потім буде інша динаміка, власне, в Криму. Але кримський Т В Д, він все ж таки більш комфортно його звільняти, коли у нас будуть еф шістнадцять з точки зору створення умови домінування в повітрі, або, у всякому разі, припинення домінування російської авіації в повітрі. Без цього буде дуже важко заходити в Крим і здійснювати ті ж самі shaping operations, коли ми будемо методично знищувати все, що я казав. Але все це можна знищувати вже й зараз. І тому ці подарунки, вони не, не те, що просто а, красиво виглядають, вони вкладаються в загальну стратегію реалізації цих операцій.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив про те, що, ймовірніше за все, будемо Крим повертати якраз військовим шляхом. Ви теж до цього схиляєтесь?
Я теж так думаю, тобто поки що, незважаючи на те, що навіть в західній пресі пишуть часто, що немає вже перспектив, там і американська розвідка не вважає можливим виходу в цьому році до Мелітополя.
Mm.
Я, наприклад, так не вважаю і думаю, що в українському командуванні так не вважають, тому що інтенсивність українського наступу наростає, ми бачимо постійно успіхи, і сьогодні нові, нові відео були про те, як просуваються українські війська якраз на південному напрямку, та ще й якраз на Мелітопольському напрямку. Тому я думаю, що все йде до того, що нам вдасться розробити цей наземний коридор. І чим він важливий, він не просто розрубає логістику. Насправді українські війська з деокупацією Запорізької і Херсонської областей розрублять оцей єдиний театр воєнних дій, який зараз розтягнувся фактично від Харківської області аж до Криму, проходячи через Донбас, Запорізьку, Херсонську область. Це єдиний Т В Д, де росіяни можуть вести це все інтегровано і таким чином впливати на Україну більш комплексно. Якщо ми розрубаємо ці, ці театри воєнних дій, тобто у нас буде окремий театр воєнних дій своєї, своїми особливостями, це Кримський театр воєнних дій і буде Донбас. Тобто Донбаський буде театр воєнних дій, які різні, і з ними будуть проводитися робота з абсолютно різними підходами. І от якщо ми візьмемо таку ситуацію, то, звісно, ми не будемо чекати, поки в Росії помре Путін, поки в них зміняться еліти, поки вони дозріють до того, що вони скажуть: окей, ми зрозуміли, що треба знімати санкції, тому давайте перегов... будемо починати переговори, давайте а, а, створимо якісь умови для надання Криму там міжнародного статусу на тридцять років. Така історія можлива, але за інших умов, ніж, ніж ті, що зараз складаються. Тобто зараз складаються умови, коли ми дійсно можемо це зробити військовим шляхом, і цей військовий шлях на, на, на даний момент є найбільш ефективний для всіх, в тому числі і для росіян, щоб вони не мучилися оці тридцять років.
Михайло, ви сказали, напевно, про ці відео із роботи на Запорізької області, де наші Збройні Сили України, так, ну, є там просування і проводили вони евакуацію місцевого населення, можливо, ви теж бачили так ці кадри. Скажіть, будь ласка, от ваші колеги говорять про те, що, в принципі, з Роботина, ну, вони кажуть так, можливо, простіше буде далі рухатися нашим хлопцям, тому що якраз, ну, ось ці міні-поля, ну, тобто ми їх якби подолали частково, чи, можливо, як. От як би ви це пояснили? Чи дійсно буде простіше далі?
Ну, я не можу сказати, що простіше, тому що, дивіться, мін, мінні поля – це одне, далі відкривається основна лінія оборони, яка так само інженерно підготовлена, вона насичена особовим складом, бронетехнікою, артилерією і так далі, тобто це не, абсолютно не прогулянка. Так, можливо, ще раз кажу, можливо, мінних полів буде менше, але тут теж я не впевнений, тому що ну, на різних ділянках, я думаю, що там різна насиченість буде інженерних, інженерної підготовки, мінування і так далі. Тут інша проблема, яку ми, до речі, знову ж таки, згадуючи ці пріснопам'ятні наші еф шістнадцять, Росія дуже активно використовує авіацію. То ті самі кориговані авіабомби, які завдають нам великого, великого клопоту. Я навіть не, не говорю зараз про ланцети, але саме от авіаційні удари, і ми з ними не можемо боротися, тому що ми не можемо дістати ті самі літаки, які там п'ятдесят-шістдесят кілометрів від е, лінії зіткнення або від українських позицій передових е, починають застосовувати цю авіацію. У нас не вистачає е, систем П П О, які могли би діставати ту, ту авіацію на дальності п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Нам потрібна своя авіація, яка могла би дійсно діставати цю авіацію, відганяти цю авіацію. От зараз кажуть, ось там нам дають якісь там е, застарілі еф шістнадцять, у нього там дальність радару і ракет там сто десять кілометрів. Ну вибачте, оцих сто десять кілометрів якраз би і вистачало для того, щоб тримати російську авіацію на сто кілометрів від е, поля бою. Вони не змогли би застосовувати каби проти українських військ. І це відразу би міняло атмосферу, скажімо так, при організації українського наступу. Тобто не просто міни, міни – це одне. Є велика проблема з кабами, з авіаційними ударами. От буквально, ви ж бачили повідомлення, що було, була стаття в Форбсі про вісімдесят другу бригаду. Відразу повідомлення по, по бригаді нанесено вісім, нанесено п'ять авіаційних ударів. Ми не знаємо, якої інтенсивності ці удари були, чи це була одна бомба в кожному ударі, чи це було кілька ударів, але сам, сам по собі факт. Іде виявлення позицій, відразу наносяться авіаційні удари. І, на жаль, ми не можемо з цим ефективно боротися. Оце є проблемою. І знову ж таки, ці самі еф шістнадцять, коли кажуть, вони б ніяк не вплинули на ведення бойових дій, а нам треба сто двадцять літаків, а шість нам не треба. Повірте, якщо б у нас було зараз шість, навіть шість еф шістнадцять, ситуація на Токмакському, от конкретно Токмакському напрямку можна було би змінити. Я не кажу, що ми би завоювали домін-, там, панування в повітрі або домінували в повітрі, але можна було би при плануванні наступальних дій, можна було би е, планувати якраз прикриття е, кількома еф шістнадцять, які би створювали абсолютно іншу повітряну обстановку. І це би дуже впливало, це би суттєво впливало на організацію планування і проведення наступальних дій.
Михайло, Пригожин виклав чергове відео з Африки, так? <laughs> Розповідає про, про нові цілі його, так і те, що там бійці, він також чекає богатирів. Скажіть, будь ласка, він таким чином от демонструє, що, що він дистанціюється від України?
Ну, насправді, коли відбувся цей недопутч, потім, пам'ятаєте, їх почали перекидувати до Білорусі, було кілька версій, що, чим же вони будуть займатися. Була версія, що вони будуть зараз збирати там, там двадцять тисяч вагнерівців в таборах, готуватися, готувати білорусів, і потім разом з росіянами, які заведуть там п'ятдесят тисяч російських військ, будуть готуватися до наступальної операції проти України. Була версія, що вони будуть проводити гібридні операції проти Польщі і Литви, Сувалський коридор і інші гібридні заходи. І третя версія, що вони будуть брати участь в африканських проєктах. Поки що підтверджується третя версія, тобто вони дійсно займаються, і займалися у всякому разі до останнього моменту підготовкою білоруських підрозділів. Вони займалися на певному рівні гібридними операціями проти Литви і Польщі, але це не перейшло поки що такої якоїсь межі, коли це все починає вже дійсно впливати на ситуацію в регіоні. Поки що це не впливає. Литва і Польща відреагувала і зараз нарощують зусилля. І як тільки Польща і Литва почали серйозно до цього відноситися, вони куди, ці вагнерівці кудись ділися. Тобто, коли там дають по морді росіянам, вони кудись діваються весь час. Вони проявилися в Африці. Тобто в Африці дійсно для російських спецслужб, для, в принципі, для Путіна, для путінського режиму є можливість дійсно реалізувати якісь свої амбіції, продемонструвати велич, ну і, звісно, заробити трошки грошей. Там було кілька інформацій, що і путінський режим, путінські олігархи мають там свої інтереси, окрім того, що там контролювати режими, там ЦАР чи Нігер, Нігері, але можна там і мати свій бізнес, алмазний, якісь рідкоземельні метали і так далі, і метали, і так далі. Тобто це все можна реалізувати. І крім того, Лукашенка, ми знаємо, є свій африканський бізнес, свої африканські амбіції. Тобто я думаю, що Лукашенко міг підрядити Вагнер, вагнерівців Пригожина на ще й на нього працювати, тому що, в принципі, Лукашенку це вигідно, скажімо так, Вагнерівці там будуть заробляти гроші, брати частину собі, все інше відправляти Лукашенку і так далі. Тобто все це переходить такий само, самоокупаємий проект для Лукашенка, це йому, я думаю, подобається. Тому, можливо, вагнерівці все більше і більше будуть все ж таки втягуватися в африканський порядок денний і відходити від українського. Тому що в Україні їм не сподобалося. В Україні фактично той Вагнер, той Вагнер, який знали до України, особливо до Бахмута, його вже немає. Там був знищений. П В К Вагнер було, було знищено ту концепцію з зеками і так далі. Зараз це вже інший Вагнер, який відроджується. Очевидно, що знову підтверджується інформація, що оця, оця, наприклад, так звана П В К, вона абсолютно інтегрована, є частиною путінської системи. Просто під час цього недопутчу це або була е, спланована операція спецслужб, причому в якій брав участь Путін і керував е, цією операцією, або це була операція одного з крил е, цього мафіозного угруповання, яке просто вирішило підняти ставки в е, розподіленні при балансуванні системи в нових умовах. Тобто, е, в принципі, нам це не важливо особливо, ну хіба що розуміти, наскільки існують, існує розділення в оточенні Путіна. А в принципі, стосовно самого, самої так званої групи Вагнер, це зрозуміло, це частина системи. Вона буде виконувати функції, поки існує сама система.
Михайло, якщо дозволите, на завершення ще короткі три бліц-запитання підготувала для вас так сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи зайдуть Зе Се У цього року до Криму?
Я думаю, що підійдуть до Криму точно.
Чи побачимо ми рої дронів над Кремлем?
Безпосередньо. Або обов'язково. Штучний інтелект – наше все.
І Путіна знищить українське військо чи росіяни?
Путіна може знищити, я думаю, його оточення.
Добре, Михайло, я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за детальний аналіз і за те, що ви знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. І ще раз всім дякую за увагу. Всього найкращого, до наступних зустрічей. Михайло, чекає нас на фабриці. Дякую вам.
До побачення, дякую.